На кладовищі Яцево у Чернігові, у секторі, де поховані воїни-захисники України, кілька пам'ятників героям як були зруйновані обстрілами під час російського вторгнення у двадцять другому році, так і досі залишаються в такому стані. І одна з причин цього – те, що міська рада дев'ять років не приймала зобов'язань утримувати ці поховання за кошти міського бюджету.
Військова адміністрація виступає за те, щоб ця ділянка вона була виділена окремо для поховання військовослужбовців. Це ми добились наразі. Відповідно до рішення виконавчого комітету, ця ділянка, яка знаходиться за, за моєю спиною, і ті, які вільні, вони вже відокремлені як ділянки для військових поховань. І це надає можливість здійснювати фінансування за рахунок місцевого бюджету.
Закон України про поховання та похоронну справу, стаття тридцять, говорить, утримання військових ділянок на кладовищах забезпечується виконавчим органом міської ради за рахунок коштів місцевого бюджету. Але для цього треба, щоб ділянка була визначена в документах як військова. А виконком міської ради тільки одинадцятого вересня двадцять третього року ухвалив рішення номер п'ятсот сімдесят три про відведення секторів для почесних поховань, поховань військовослужбовців. Тобто досі чиновники міськради називали це місце сектором поховань воїнів, але з точки зору закону це були такі самі квартали кладовища, як і всі інші. На словах чиновники могли стверджувати, що захищають інтереси громади та самоврядування, але не варто вірити словам. Є факти, є документи.
Ця ділянка, вона взагалі була як загальна ділянка і, мовно кажучи, просто на словах була виділена для поховання. Просто домовились, що тут буде здійснено поховання військових, але в законодавчу площину воно не було, не було виведено. Зараз це, відповідно до закону, ділянка для військових поховань. Якщо б це було зроблено ще в дві тисячі чотирнадцятому році, то всі б пам'ятники, які зруйновані, вони вже були відновлені за рахунок місцевого бюджету, а не було б те, що ми бачимо зараз, що декілька, вже майже два роки деякі з них зруйновані і не відновлюються.
Тепер, сподіваємося, ситуація зміниться і пам'ятники будуть відновлені.
Зараз ми також з міською радою знаходимося в співпраці з цього приводу. Запропоновано виділення окремо кожному, кожній родині матеріальну допомогу в об'ємі до сорока тисяч гривень. Там уже кожна родина буде приймати рішення, як це буде вона виконувати, або в повному об'ємі змінювати пам'ятник, або якось по елементам.
Ми на Північній Брамі зробимо серію матеріалів, у яких звернемо увагу на деякі принципові ключові питання щодо поховань воїнів і вшанування пам'яті героїв.